Доброго всім дня! Коротенький огляд монети України 10 копійок 2001 року. Дана монета рідкісна. І так, на аверсі монети зображено цифра 10 копійок. По кругу бачимо вінок гроздя калини. На зворотній стороні монети можна побачити всередині малий державний герб України, над гербом слово Україна, під гербом 2001. Також зображено два колоски та логотип банкнотно-монетного двору України. Дані монети випускалися в 2001 році. Монети колекційного набору Національного банку України. Дані монети виготовлені з алюмінієвої бронзи діаметром 16,3 мм, товщиною 1,25 мм. Вага монети 1,7 грама. Тираж на дану монету був обмежений. Він складає всього 5 тисяч примірників. Деякі експерти кажуть, що дана монета не була в обігу. Ціна монети на різних аукціонах стартує від 1000 гривень. Монета в ідеальному стані коштує від 3000 гривень. Дякую за увагу. Всім гарного дня!